І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. І Гравець UA завітав перед новорічним наступом, перед новорічними святами, перед новорічним настроєм завітав в World of Tanks. Для чого? Щоб отримати свою заслужену нагороду. Так, бачимо, ветеран вже танків цих <laughs> чудових, улюблених, чудових та цікавих. На мене будете сваритися, звичайно ж, що я кажу наших чудових та цікавих танків, чудової та цікавої гри. Але я вам скажу, що ви не праві. От реально, от посварюся з вами. Чому? Тому що якщо ви вже стільки років граєте цю чудову та цікаву гру, то ви її любите. Хоч яка вона, хоч які вона вам емоції не надавала, ви все одно її любите, так? І я думаю, що ви любите гравця UA. За що? За його чудовий настрій, який він намагається, як тільки може, намагається в ці скрутні часи поділитися з вами чудовим настроєм, поліпшити вам ваш чудовий настрій. Отже, вже ми бачили багато блогерів, стрімерів, вони вже записували відео, що там, які танки будуть, які події будуть в новорічному наступі. Ви знаєте, я все роблю трішки з запізненням, тому що в мене просто не вистачає часу. <laughs> Але виділив собі час, щоб зайти, подивитися, які я собі отримав винагороди, щоб поділитися також своїми думками, тому що мені, от що буде в новорічному наступі, мені все сподобалось. От реально все сподобалось. Особливо мені сподобалося, що буде і день, і ніч на нашому майдані новорічному, так? Там, де буде стояти ялинка, там, де буде чудовий гість World of Tanks Бенедикт Камбербетч, дуже чудовий актор, чудова людина. І подарує також вам поліпшені настрої. Також мені що сподобалося в цих новинах, що Чафі залишиться, ну, якщо там виконати якісь завдання або його придбати за золото, так я розумію, поправити мене в коментарях, то у вас Чафі залишиться і він вам буде ці подарунки також постійно вже надавати. Ще що мені дуже сподобалося, це в новорічних великих коробках будуть реально крутезні танки. Чому? Тому що я люблю броніщенські броніща, а броніщенські броніща там будуть. <laughs> Тож, було б чудово та цікаво. Ну, я не знаю, будуть в мене новорічні коробки чи не будуть. Минулого року мені їх подарували. Ну, якщо не подарують, дуже вам вдячний, ви всі дійсно. Я вас реально щиро, від щирого серця всіх люблю, тому що ви найкращі в світі. Такої аудиторії, як Гравця UA, немає ні в кого. Я з цим можу посперечатися, і я в цьому сперечанні переможу.
Ви найкращі в світі. Тож подарували, ну якщо навіть не подарують, то я думаю, ну виділю там якісь кошти, хоч пару коробочок собі придбаю, а вдруг мені випаде якийсь цей танчик, так, про який я вже мрію. <laughs> Отже, пишіть свої коментарі, пишіть свої думки про новорічний наступ. Бажаю вам завжди чудового настрою, незважаючи ні на що. Нам воно зараз дуже потрібно. Нам цей чудовий новорічний, різдвяні там будуть свята, новорічні свята. Нам він дуже потрібен і дуже потрібно, щоб у нас вже всіх було все чудово і щоб ми вже забулися про цей весь жах. Отже, переходимо. Досягнення, звання ветеран. Отримав я 8 рівня БП-2, так? Важкий танк. <laughs> БП Black Prince 2 з спареною гарматною установкою. Непогана вогнева міць 198. Живучість 308. Рухливість. А що це я не розумію? Показники поки такі. <laughs> Сам себе заплутав. Ну нічого, поїхали далі. Більше нагород. Досягнення. Ветеран. Скільки років я вже? Я вже й не... По завершенню події завжди буде списаний. Так, окей. 3000 бонів дали, 1 500 000 срібла. Далі особисті бойові посібники дали. 3 дні преміум аккаунту, 20х5. Ого! Оце крутяк. А до речі, ще ж гілку дадуть, а я візьму собі гілку. Я зараз вам покажу, яку я гілку візьму. І це мені знадобиться 20х5. Кредит на кредити дали, так, бустери. І на бойовий досвід. Також дали деколі, нагорода, народна гра, деколь нагородна гра. Поїхали далі. Ще щось буде. Опа. Шеврон за вислугу років. Ви у грі з 19 грудня 2015. Це акція, я пам'ятаю. Це я у грі з 2015 року. З 19 грудня. Це мені порекомендував один з моїх колег на роботі. Ну, спробуй пограти. А в мене ще комп'ютер такий слабенький був. Це з чудових та цікавих історій. Ви ж знаєте, що я полюбляю розповідати. У мене комп'ютер такий слабенький. Я кажу, може не потягну. Потягнуло, але в мене, ну, FPS там був 30-35, ще те було задоволення. Але мені дуже сподобалось. І що, 6 емблем, 10 років, як я в танку, <laughs> 6 емблем дали. Ще буде більше, більше нагород. Хочу більше нагород. І ось вона, гілка. Яку я буду обирати гілку? Я вже знаю.
Так, в мене є Ташенрат, в мене є КР-1, в мене є Т-803, а я тепер хочу британську ПТХу, гілка Баджера, хочу брейкера. От брейкера хочу, це реально імбіщенське імбіще. Ну я подивився, як ви граєте на ньому, це з ПТХ. Це імбіщенське, звичайно, є, які полюбляють там грати на грилях. Там вже після гриля 11 рівня також він, ну, класний. Але ну, я не вмію на такій техніці грати. Отже, я виберу та, яка буде для мене комфортна. Обираємо. Обираємо гілку на Баджера, яка йде на брейкера. І мені оці X5 потім і в новорічному наступі також той досвід знадобиться, щоб прокачатися. Буду з вами намагатися частіше грати, показувати свої бої. Буду завжди з вами, тому що що? Тому що я вас дуже люблю. Реально, от я вас люблю. <laughs> Це не те, що я там щось типу рекламую чи що. Я рекламую вас, тому що ви найкращі в світі. Найкращі підписники, найкраща аудиторія, поважна, експертна, які свої думки не бояться висловлювати в коментарях, і це дуже крутезно. Отримати! Отримати! Так, ну я отримую АТ-8, АТ-7, АТ-15, Тортойс і Баджера. Отримати нагороду. А це я розумію. Отримано. Це я розумію подарунки, правда? І мені ще здається, що перед самим Новим роком ще якийсь буде подарунок. Минулого разу, я пам'ятаю, танк подарували безкоштовно всім. Так точно. Все, чудово. Ну і хочу ж потім, ну, вже, напевне, брейкера буду в новорічному наступі прокачувати, а також паралельно хочу награтися на КР-1, щоб вже наловчитися на ньому грати. Тому що, ну от, на Ташенраті класно, це крутезно. На Т-803 це для комфортної гри, а це вже буде такий вихлопушувальний нахлопушувач. <laughs> Так? Ну і не забуваємо заходити кожного дня, отримувати святкового календаря подарунки. Подарунки чудові, до речі, так, і преміум аккаунти, і все, і коробочку потім велику можна. І цікаво, от в різдвяній коробці, і щоб зразу танк крутезний випав. Це було просто шикарно. Так. Ну, в принципі, все, що я хотів сьогодні, все вам розказав, показав. Настрій вже поліпшений, готуємося до новорічних свят, готуємося до якихось дійсно приємних, чудових вражень, емоцій. Готуємося до того, що в нас все буде добре. Так? Вже в нашому житті все буде добре. Кажу вам всім, бажаю вам всім чудового настрою, незважаючи ні на що, кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі!